Шановні депутати, до міської ради обрано 25 депутатів, прибуло 21, я 22. Розпочинаємо. Так, шановні депутати, давайте вшануємо пам'ять загиблих, які визволяли нашу державу. Хвилиною мовчання. Сьогодні на нашому засіданні присутній депутат обласної ради по нашому округу, всі знаєте, Анатолій Іванович Грисюк. Так, шановні депутати, давайте спочатку зареєструємося, а потім перейдемо до вітальних слів. Кого не працює? Давайте.
А, ще не визнали депутатом. Да. Да. Тоді будемо перереєструватися. Хорошо. Всі, да, вроді зареєстрували? Шановні депутати, давайте спочатку потім за порядок денний вже проголосуємо. Ви знаєте, що завтра наше професійне свято, День органів місцевого самоврядування. Всі ми причетні до того свята. От, тому що, ну, своєю працею, ви знаєте, ми приймаємо тут закони. Ми законодавча гілка влади, рахуємося як сесія міської ради. От, і всі проблемні питання, і всі хороші питання, і погані питання, які є, скажімо, в наших порядках денних, я думаю, поганих немає. От, все ми перетравлюємо через себе, через свої серця, через свої душі. От, в спорах буває все гладко. Тому що це велика кропітка праця. Хтось, може, десь думає, що таке депутат, там, господи, прийшов, руку підняв. Але це треба прочитати, подумати, зважити. Це на користь наших жителів, нашої громади, нашої держави, не на користь і так далі. Тому я вітаю вас, відповідно вітаю ваші сім'ї, тому що завжди, коли свято є, причетна не тільки одна людина, яка, скажімо, займає певну посаду чи працює, скажімо, по даному фаху, але й причетна вся сім'я, тому що ви десь віддаєтесь своїй роботі, роботі як депутата, це громадська робота. От, я вам бажаю міцного здоров'я, саме основне мирного неба, щоб ми не ставали би і щоб нас хлопці все менше і менше гинули, щоб ми все-таки була ця перемога, от, і ми могли б жити в світлій, прекрасній нашій державі. Це, ну, прекрасна, чудова держава, ви знаєте, гори, ліси, все є, тільки є війна. Всіх вітаю, всього самого-самого найкращого. Ну, а так як завтра вже я не буду бачити певну категорію нашого депутата, це мужчин, завтра День Збройних сил України. От, може, хтось не служив, хтось служив, але ви всі мужчини, я також вас вітаю з прийдешнім святом, День захисника. Це день також символізує, скажімо, людину, захисника, який захищає. Ви знаєте, велика кількість от з нашої громади, це близько 800 чоловік от зараз на фронті, які захищають нашу державу, нас. Ми тут можемо працювати, от, а вони там. Тобто святом, всього самого-самого найкращого. Так, шановні депутати, зареєструвалися. Порядок денний та регламент пленарного засідання чергової 74-ї сесії вам розданий. А, лічильну комісію, забувся. Я з тої радості все забувся. Так, шановні депутати, лічильна комісія, значить, пропозиція: Коваль Віталій Анатолійович, Польова Ірина Петрівна і Проказюк Дмитро Васильович. Заперечень, думаю, не буде. Ставлю на голосування.
Два не голосували. Хто не голосував?
Я.
Ти не голосував?
Хто не голосував? Не голосує, так?
А що ти?
Може всі.
На, Ковальов.
Ковальов Ірина і Ковальов. Ірина, щось з пультом?
Зараз, зараз, зараз. Що зараз поміняємо.
Нове місце. То.
Міняли?
Перші батарейки. Попіджовані.
Давайте попробуємо знову.
То ж пройшло рішення пройшло. Пішли далі.
Так.
Далі, розумієш?
Нас не надо.
Ну давай, Ні, ну
Може далі.
Повторно.
А ну. Є? Є воно. Що, нема? То батарейки.
А може батарейка більше?
Треба ще? Давай ще. Кого? Кого немає? Вас, так? Давай ще.
Ти так не бий, ти пульта поламаєш. У нас запасних немає.
Я ж не беру. Здавати зараз треба.
Ти він тоді додому на пульта візьме.
Василь, а де антена? Антена де стоїть?
Може вище поставити антенну?
Антена де стоїть? Може вище її якось поставити?
Давай, давай.
На колонку її треба ставити. Тримай.
Або може до колонки достане.
О!
Є?
Чи на карту?
Є. Все, є.
Все, є. Так, шановні депутати, порядок денний та регламент чергової 74-ї сесії вам розданий. Зміни доповнення до порядку денного та регламенту будуть? Пропозиція?
За основу і в цілому.
Інших пропозицій немає. Ставимо на голосування дану пропозицію.
Може не то? Може
Чуєте? Що жарко? Прошу, відкрийте.
Ну не так, а наверх.
Рішення прийнято. Перше питання про визнання повноважень депутата Радивилівської міської ради восьмого скликання Завалова Олега Михайловича. Доповідає Інна Станіславівна.
Так, надійшло рішення виборчої комісії місцевої про набуття повноважень наступного за списком депутата від Радикальної партії Олега Ляшка Завалова Олега Михайловича. Прошу проект рішення роздано, прошу проголосувати і привітаємо депутата з набранням чинності.
Ставимо на голосування.
Може, запитання? Схвилювала.
Ти схвилювалася?
Так.
Ти ж випила 100 грам коньяка.
Олег Михайлович, дозвольте вас привітати, вручити вам посвідчення депутата.
Дякую.
Так? Ну, йдемте ви.
Вона хоче показати себе, ходить.
Бажаю плідно працювати на сцені. Можливо, я не вона Василівна. Дякую.
Став на голосування.
Вже проголосували.
Голосували, да, вже? Так.
Доповідаю, номер реєстрації.
Так, шановні депутати, реєструємося знову. Вже з депутатом. Давайте.
Переверни пульта, буде так легше.
На ту сторону переверни.
Стань на стіл, що ти?
На другу сторону кнопки не відкриває.
Все нормально. Так, шановні депутати, переходимо до слідуючого питання.
Ти Денис.
Внесення змін до рішення міської ради від 02.12 номер 5 постійній комісії Радивилівської міської ради.
Відповідно до попереднього рішення відбулися зміни в складі постійних комісій. Олег Михайлович стає членом бюджетної комісії на місце Миколи Васильовича Сиротинського. Прошу підтримати проект рішення. Голосуємо.
Може, якусь пряжу нехай дасть, вже на сесію.
Тепер це актуально. Дякую.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Орієнтовний план роботи Радивилівської міської ради на 25 рік.
Питання розглянуто на комісії, зауважень не було. Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Запитання по даному питанню є? Зміни, доповнення до проекту рішення? Немає? Став на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін і доповнень у рішення міської ради номер 1063 програму запобігання виникненню надзвичайних ситуацій.
Передайте гушті, будь ласка. Гушті передайте. Переверни.
Розглянуто так само на комісії без зауважень. Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Запитання до Віктора Михайловича по даному питанню є? Зміни, доповнення до проекту рішення. Став на голосування.
Так.
Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Переверни благословний.
Затвердження положення про оренду окремих конструктивних елементів благоустрою комунальної власності для розміщення об'єктів соціально-культурного, торговельного та іншого призначення на території Радивилівської міської ради.
Так само розглянуто на комісії без зауважень.
Шановні депутати, я коротко поясню, що це за проект рішення. Це є регуляторний акт, який узгоджений з Державною регуляторною службою України. Напевно, ви всі бачили, в багатьох місцях є конструктивні елементи, різні альтанки, навіси, клумби, якісь конструкції з благоустрою, які встановлені поряд з тими чи іншими закладами, зокрема торгівлі. У нас такого рішення не було, але Необхідність його прийнятті стоїть на сьогодні гостро, тому що є ряд торгових точок, які не сплачують жодної копійки до місцевого бюджету за встановлені елементи і дані конструкції. Тому даним рішенням буду встановити базову плату за користування зазначеними місцями в розмірі 70 гривень за один квадратний метр в місті Радивилів і 60 гривень на території сільських населених пунктів. І також цим рішенням буде передбачатися встановлення плати для тих об'єктів, які здійснюють одноразову торгівлю, тобто приїжджають на день і там торгують різною сувенірною продукцією, в тому числі, коли відзначаються ряд ті чи інші знакові події в наших населених пунктах.
Зрозуміло.
Виключи кнопку.
Запитання є?
А яка благодійна акція?
Є запитання.
Виключте.
Є запитання.
Запитання.
Благодійна акція.
А об'єкти соціально-культурного призначення, ну ті, які підлягають декомунізації, якщо то воно актуально до того питання, ще є в нас Радивилові, які <clears throat> не замінені чи не знищені і так далі?
Ну, стосовно всіх.
Включіть роботу.
Це рішення взагалі не має відношення жодного до виконання законів про засудження комуністичного режиму, декомунізацію і топонімів Російської Федерації. Тобто абсолютно жодного відношення немає. Це врегульовує питання встановлення тимчасових споруд, поряд, які розташовуються поряд з об'єктами торгівлі.